Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
В'єбо, блядь. Я, я, я зараз їбу, блядь, ти що? Ти не знаєш, блядь, з ким ти живеш, чи що? Я і так... Та, не вздумай, блядь, я щас от'єбашу.
Підтримай українське. Закинь на банку монобанку.
А, привіт, назви це слово, цю тварину англійською.
Е, доброго дня, це є cat, cat.
Окей.
Е, horse.
Horse, нормально.
Я.
Е, ну, а якщо точніше?
Ем, Мауглі.
На ми. Мауглі, круто.
Це,
Ну, Багіра, напевно, якщо в тій логіці.
звичайно, Багіра. Да.
Е, на Е починається.
Е, Animals.
Animals, круто.
Е, Smoke. Ой, змія.
Е, Змія, smoke.
Да.
Молодець.
Чайка.
Чайка буде, е, ну, як?
Е, е, к- Chicken.
Ну, cat. Ну, нормально теж. І останнє слово.
О! Той ішак.
Да, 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 Шрек. Да, дивись, ти на всі питання відповів правильно, тому ми даруємо тобі невеличкий подарунок.
Шрек, да. Ого.
А, да, це iPhone п'ятнадцять Ultra.
Ого.
Да, вот, тримай.
Айфон. Ой, дуже дякую.
Тримай. Там він всередині просто.
А, можна відчиняти двері.
Да, да, да. Все окей, круто.
Ну, бо ви бачили, яке зараз оце молоде покоління? В них як будто в екзамени після дев'ятого класу додали роди. Е, треба в школу брати не тільки змінне взуття, а ще змінні брови, вії, губи. Ну, я просто згадую, як ми вчилися в школі, були, усі максимум були прості. Дівчата коректором мазали ті пальці, хлопці нюхали шипучку. Я тоді в слові лате робив п'ять помилок. Я говорив не лате, а какао. Сказати дружині, ти що, масу набирала, це все рівно, що заглянуть в дуло ЗСУшного танка. І сказати паляниця. Те саме.
Ну і як з тими жінками говорити? Що за кипіш? Кажу їй, я тебе розумію. Ти просто хочеш мене трахнути. Тепер вона теж тебе розуміє. Поговорили.
В лісі класно, пахне хвойдою, так, знаєш, заряджає тебе сразу цією всією.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Чуєш, Володимирович, я оце EcoFlow до себе додому заберу.
А що, в тебе вже світло почали виключати, чи що?
Та кожен день я тільки вечеряти сідаю, сотку тарах, бах, світло пропало.
То ти, може, перестань в тої гальки брати самогонку?
Я думаю, що в жінки не пропадає.
Недавно до мене дійшла проста думка, знаєте, що можна не напиватися в ноль. Блін, така проста. Якщо в тебе вдома є алкоголь, не обов'язково його весь випити. Можна не допити. Мені на це пішло п'ятнадцять років. п'ятнадцять років спроб, дослідів, моніторингу. Якось одного ранку мені бадуни це підказали.
В російській мові є такий сталий вираз, як е, «давай розставимо всі точки над «і». Над яким нахуй «і»? Над їхнім «і» нема точок. А над нашим «і» їх точки нахуй не потрібні.
Я їздив в село і взяв з собою PlayStation. Ну, бо думаю, ми там щось попрацюємо, а вечірком можна буде пограти. Так і сталося. Ми до обіду працювали, влупив дощ, і далі вже ближче вечора включив PlayStation, включив свій футбольчик, фіфу, граю, все ніби нормально, і бачу боковим зором, як в комнату заходить дід. Мовчки заходить, сідає і дивиться. Дивиться, дивиться, і в якийсь момент каже до мене: чуєш, а то хто грає? А я, ну не то щоб поганий внук, але рішив тягнути прикол, кажу, так Ліга Чемпіонів, Челсі Реал. Дід такий, йо, як я забув. І він дивиться, перший тайм кінчається, і дід такий, ну зараз поки перерва, піду, обійду господарку, дам худобі їсти, вернусь. Пішов, а там ж тайм дуже швидко в, в грі, знаєте, воно закінчилося, я гру виключив, та й втикаю в телефоні. Дід вертається і такий, а ти чого виключив? Кажу, так дограли. Дід каже, як? То це скільки худобі їсти давав? Ну, яке я вже старе, годину їсти курам давати. Мя. І, і такий стурбований йде, я вже кажу, стоп, стоп, дивіться, я пошуткував, то не настоящий футбол, то я грав, такі технології, ну, PlayStation. І такий, а, поняв. І клянусь, той самий вечір, стемніло година десята, я знов включив гру, але не вмикав світло в кімнаті, вже другу, The Last of Us. Тут така гра, де в майбутньому світ заполонив вірус. Моторошна, але цікава. Е, о, і сижу, граю, і так само в комнату заходить баба.
Сідає і мовчки дивиться. І дуже довго дивиться, хвилин двадцять дивиться. І потім якийсь момент каже: чуєш, Вітю, а що тут то кіно таке страшне? Може, переключимо? І я чую, як дід на кухні аж заходиться. В тіпа істерика, так вже, так йому весело. Баба злякалася, прибігає і каже, що в тебе сталося? Він каже, ти старе. Та то внук грає, то не кіно, то технології, то PlayStation. Баба в шоці каже, а ти відки знаєш? Дід каже, та я в обід був ще таке саме тупе, як ти. Але розвиваюся.
Братуха показує, що на кальян йти чотири дні і вісім годин. Що робити?
О, то треба вже виходити. Ну, раніше вийдемо, раніше прийдемо. Давай, гайда.
Все, давай. Добре, з рюкзаком хоч їсти маємо. Все, пішли, брат.
Ходив нещодавно на батьківські збори до сина. Довелося червоніти. Я так голосно пернув в класі.
Tu m'as promis.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Ніби з інших країн або з іншого світу прийшла до нас і поглядом пришвидшує серце биття, мабуть, десь там вгорі відірвалась, як зірка, і падала, сяючи в моє безтурботне життя. Неземна краса, о, неземна краса, відкрий свою таємницю, чому танцюєш одна? Ритм спіймає твоє тіло, все ніби так, як ти хотіла, але красуні неземні, гріх танцювати одній там. Черга із охочих, але сама побути хоче, і тільки музика вночі знайде від серця ключі. Неземна краса, о, неземна краса, відкрий свою таємницю, чому танцюєш одна? Ритм спіймає твоє тіло.